Смарт-годинник Kospet Tank T два. Спортивний годинник, захищений військовим рівнем захисту. З яскравим AMOLED-екраном Always On, металевим корпусом, біометрикою, тренуваннями, підтримкою Bluetooth дзвінків, автономністю до дванадцяти днів при активному використанні, роботою з Android та iOS і все це за сорок сім доларів. Тож як годинник працює насправді, зараз дізнаєтесь. А перед тим, кому подобається мій контент, то прошу підтримати лайком та коментарем. Дякую. Годинник продається в чорному та срібному кольорі корпусу. Годинник поставляється ось такій коробці. На зворотній стороні вказані основні характеристики годинника. Коробка на магніті. Годинник має преміальне пакування. В комплекті йде керівництво користувача, двопіновий ю ес бі кабель для зарядки, захисне скло на екран та серветки для його встановлення. Корпус годинника та безель виконані з металу, зворотна сторона з матового міцного пластику, діаметр корпусу складає сорок дев'ять і чотири міліметри, товщина чотирнадцять міліметрів, вага з комплектним ремінцем сімдесят три грами, тож це в міру габаритний, але доволі важкий годинник. На руці відчувається, але сильного дискомфорту немає. Безель годинника точний та фрезерований, має гострі края, але не стільки, щоб порізатись. Комплектний ремінець непоганої якості, дуже гнучкий, неприємного запаху немає, застібка металева, кріплення ремінця стандартне, ширина ремінця в зоні кріплення складає двадцять два міліметри. Екран захищений безелем, безель виступає на нуль вісім міліметрів. На зворотній стороні розташовані датчики, механізм фіксації ремінця та контакти для зарядки. До якості матеріалів та складання питань немає, виконано якісно. З правого боку дві металеві кнопки, кнопки натискаються чітко, є незначний люфт кнопок. Одиночне натискання верхньої кнопки відповідає за активацію екрана, повторне вимикання екрана. В інтерфейсі годинника крок назад, довге натискання відповідає за вимикання годинника. Нижня кнопка теж активує екран, повторне натискання тренування, довге натискання відповідає за екстрені виклики. Динамік годинника розташований на зворотній стороні внизу. Екран – це AMOLED-екран діагоналю один сорок три дюйми з високою роздільною здатністю чотириста шістдесят шість на чотириста шістдесят шість пікселів. Пікселі непомітно, картинка чітка, насичена та яскрава. Екран гарно видно на сонці. Автоматичне регулювання яскравістю немає. Керування яскравістю знаходиться в меню швидкого доступу. Змінюється свайпом, але не плавно. Екран захищений загратованим склом, за період тестування подряпин не з'явилося. Екран має гарної якості олеофобне покриття. При піднятті руки екран активується з невеликою затримкою, але вона нестабільна по тривалості, іноді буває довше. При відвертанні руки екран гасне. При вімкненому Always On та при піднятті руки переходи на Watch Face. Є два циферблати Always On, цифровий та кольоровий аналоговий. Яскравість Always On висока, Always On працює тільки на постійній основі, налаштувати за розкладом не можна. Функція постійно активного циферблату відсутня, вимкнення екрану накриттям долонею та активація екрану подвійним тапом не передбачена. Інтерфейс годинника працює не швидко, є незначні лаги, Тач працює чітко. За роботу інтерфейсу відповідає чіп R T L вісімдесят сім шістдесят три E W, версія прошивки два нуль сорок сім п'ятдесят чотири. Інтерфейс годинника не підтримує українську мову, лише російську, переклад нормальний. Якщо в додатку на смартфоні використовується українська мова, то в годиннику буде англійська, але в додатку на смартфоні можна окремо обрати мову годинника. Циферблати змінюються довгим тапом по екрану. В годиннику доступно чотири базових watchface. Видалити не можна. Користувачу доступно завантажити ще один та надалі його змінювати. Також є інтерактивні циферблати, тобто можна перейти до тренувань, до дзвінків, запустити музичний плеєр. Ще один інтерактивний циферблат, можна запустити телефон, переглянути погоду, пульс, встановити будильник, перейти до тренувань, переглянути щоденну активність. Свайп зверху відкриває меню швидкого доступу, де ми бачимо іконку стану з'єднання зі смартфоном, стану заряду акумулятора, іконку телефон для активації Bluetooth дзвінків, стилі меню додатків, три стилі, списком, сітка, по колу. Це у нас списком, сітка, по колу. Режим не турбувати, який можна активувати на весь день або з розкладом, активація екрана при піднятті руки, налаштування яскравості, на наступній сторінці режим без звуку, пошук телефону, режим енергозбереження, блокування годинника. Для розблокування годинника потрібно затиснути верхню кнопку. Основне меню. Свайп зліва меню додатків, свайп справа віджити додатків. Перше — це щоденна активність з статистикою. Далі у нас сон з статистикою, пульс, кров'яний тиск, погода на поточний день та ще наступні три дні. Далі музичний плеєр, сатурація, доступний редактор віджетів, де ще можна додати або видалити деякі віджети. Можна додати віджет телефон та тренування. Свайп знизу відкриває повідомлення. Основне меню. Перше — це теми та циферблати, обрання циферблату, активація Always On, обрання теми Always On, обрання стиля меню додатків. Далі мови, українська не підтримується, доступна англійська та російська. Дата та час, встановлення поточного часу або синхронізація з додатком на смартфоні. Активація автовідстеження тренувань. При активації цього пункту буде автоматично вмикатись тренування по п'яти видам спорту: ходьба, біг, катання на велосипеді, еліпс та гребний тренажер. Яскравість, налаштування яскравості, налаштування періоду активності екрана від п'яти до шістдесяти секунд, звук та вібрація, налаштування рівня вібрації, три рівні, вібрація потужна, відчутна, є незначний звук вібрації, активація передачі медіа на годинник, активація режиму без звуку, активація екрану при піднятті руки, налаштування режиму не турбувати, ку ар код додатку Kospet Fit, система, перезавантаження, вимикання та скидання до заводських налаштувань, інформація, інформація про годинник, поточну прошивку, меню додатків, перше це у нас щоденна активність статистикою, телефон, адресна книга, журнал дзвінків та клавіатура для набору номера, пульс, сатурація, тренування, кров'яний тиск, сон, погода, музичний плеєр. Вбудованої пам'яті в годиннику немає, назву пісні показує, плеєр керує програванням музики на смартфоні, звук йде з годинника або із смартфону, налаштовується в основному меню. Динамік гучний та в міру якісний як для годинника. Плеєр працює в фоні.
So life is life. It won't last forever.
Повідомлення, дихання, будильник. Будильник можна налаштувати прямо з годинника. Працює з вібрацією та мелодією навіть в беззвучному режимі, налаштувати не можна. Голосовий асистент, екстрені виклики, налаштовуються в додатку на смартфоні, інструменти, секундомір. Секундомір в фоні не працює, таймер, можна встановити свій таймер, таймер працює в фоні, ліхтарик. Ліхтарик яскравий, але незручно, що він знаходиться в меню додатків. Як на мене, було б зручніше в меню швидкого доступу. Пошук телефону, керування камерою, калькулятор, звичайний калькулятор, дії не показує. Останнє – це перехід до основного меню. Повідомлення, свайп знизу відкриває повідомлення. При отриманні повідомлення годинник одноразово вібрує, вібрація гарно відчутна. Є незначний звук вібрації. Екран активується, це не можна вимкнути. Повідомлення показує на весь екран, повідомлення відображає до восьми рядків тексту, шрифт дрібнуватий, але чіткий. Повідомлення не групуються в розрізі додатків, непрочитані повідомлення ніяк не маркуються, прочитані повідомлення автоматично не видаляються, в пам'яті годинник тримає до восьми повідомлень. Повідомлення сортуються від часу отримання повідомлення спочатку нові. Відображаються іконки Viber, Facebook, Telegram, Instagram та інше. Повідомлення можна видаляти як всі одразу, кнопка «Видалити» доступна в кінці списку, так і поодинці. Проблем з кирилицею немає, смайлики годинник не підтримує. Дзвінки. При вхідному дзвінку годинник вібрує та грає мелодія. В беззвучному режимі без мелодії. На екрані відображається номер телефону, ім'я контакту не показує, як і не перевіряв, то не вийшло. Також є баг, контакти записані через плюс тридцять вісім додаються в додатку, але годинник їх не бачить. Якщо записати лише через код оператора, то на годиннику відображається. Також на екрані показує кнопки «Прийняти дзвінок» та «Відхилити». При прийнятті дзвінка на екрані видно номер телефону, іконку зміни гучності дзвінка, при натисканні на неї показує рівень гучності, рівень гучності змінюється неплавно, ривками, кнопка вимикання мікрофону та закінчення дзвінка. Проблем з випадковим перекиданням дзвінка на телефон або на годинник не помічено. При дзвінках з месенджерів годинник одноразово вібрує, екран активується, на екрані показує повідомлення про вхідний дзвінок. Також приходить повідомлення про пропущений дзвінок. На iOS можна приймати дзвінки з месенджерів, наприклад Telegram. При розмовах динамік високої гучності, мікрофон середньої якості. Тренування. В годиннику є сімдесят різноманітних видів тренувань, список тренувань налаштувати не можна, тренування не мають налаштувань по цілям, при тренуваннях доступен музичний плеєр, тренування не працюють в фоні.
Історію тренувань можна переглянути лише на смартфоні та ознайомитися з деякою інформацією результати кожного тренування. Точність вимірювань: в годиннику встановлений датчик V P шістдесят. При вимірюванні пульсу та кров'яного тиску використовується чотири зелені світодіоди, для сатурації два червоних, є датчик наближення, в повітрі та на столі не вимірює. Щодо точності пульсу на руці в спокої відхилення складають нуль цілих три одиниці, при навантаженнях показує непогану динаміку, при пульсі сто сорок відхилення становить три-п'ять одиниць. Автоматичне вимірювання пульсу кожні двадцять хвилин, змінити періодичність не можна, тож датчик пульсу достойно справляється зі своєю задачею. Сатурацію вимірює від п'ятнадцяти секунд, а от показники сатурації та кров'яного тиску не мають нічого спільного з реальністю. Періодичність автоматичного вимірювання сатурації можна налаштувати від десяти хвилин до шести годин. В якості крокоміра використовується датчик S T K вісімдесят три двадцять п'ять. Кроки підраховує з гарною точністю, похибка складає два-три відсотки. Короткі дистанції до п'ятнадцяти кроків не враховує. Фази сну не вимірював. Зв'язок зі смартфоном використовується Bluetooth версії п'ять нуль, зв'язок стабільний на дистанції до десяти метрів. Після виходу з зони дії та повернення зв'язок відновлюється. Про відновлення зв'язку годинник не сповіщає. Автономність. Виробник заявляє акумулятор ємністю чотириста десять міліампер годин та автономність при активному використанні до дванадцяти днів. По факту з Always On, сповіщеннями, моніторингом пульсу кожні двадцять хвилин та сатурацію кожну годину на протязі дня, періодичними дзвінками годинник тримає два дні. Без Always On в аналогічному режимі годинник працює сім-вісім днів. Відсотки заряду показує кратно одному відсотку, повний заряд батареї триває дві години. Вологозахист. Виробником заявлено стандарт захисту I P шістдесят дев'ять K, захист від високого тиску та високих температур, вологозахист п'ять A T M. Також вказується відповідність військовому стандарту захисту U S M I L S T D вісімсот десять H, тобто годинник відповідає дванадцяти показникам захисту, використовується при низьких до мінус сорока та високих до плюс сімдесяти температур, протиударний, противібраційний та купа різних показників захисту. В годиннику встановлено водонепроникний мікрофон з шумозаглушенням. Тож загалом можна мити руки з годинником, ходити під дощем, купатися з годинником на руці, приймати душ, занурювати годинник під воду, продувка динаміку не передбачена, в годиннику є водні тренування. Додаток. Годинник працює з додатком Kospet Fit, додаток підтримує українську мову, має зрозумілий інтерфейс з невеликим набором функцій, поділений на чотири вкладки, перша відповідає за зібрану статистику, друга за тренування, третя за налаштування годинника, четверта за профіль користувача. На першій вкладці можна детально ознайомитися з зібраною статистикою. У додатку доступний чималий вибір циферблатів, чимало інформативних циферблатів, є конструктор циферблатів, де можна встановити своє фото та виконати деякі налаштування. Є можливість індивідуально налаштувати сповіщення на певний перелік додатків, налаштувати нагадування, налаштувати моніторинг здоров'я, завантажити контакти до адресної книги, можна завантажити не більше сімдесяти контактів, додати контакти до екстрених викликів. Є можливість синхронізації даних з додатками Apple Health, Google Fit та Strava.
Перейдемо до висновків. Смарт-годинник Kospet Tank T два має гарний дизайн, яскравий AMOLED-екран, міцний захищений корпус, пристойно підраховує пульс та кроки, непогану автономність, гучний динамік, потужна вібрація, зручний функціонал повідомлень, до мінусів віднесу роботу інтерфейсу, трохи неприємний звук вібрацій, проблеми з відображенням імені контактів при дзвінках, відсутній календар та компас, не можна вимкнути мелодію будильника та відсутня українська мова інтерфейсу. Я надав вам детальну інформацію про годинник, купляти чи ні, звісно, вибір за вами. Якщо в когось залишились питання, то пишіть коментарі, обговоримо. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу, до зустрічі!